Христос воскрес! Воістину воскрес! Саме такими словами, урочистими і святковими, маю честь та привілею привітати вас, дорогі брати та сестри, і мої співслужителі Євангелія з святом Христового Воскресіння. В Святому Письмі написано: «Пізнайте істину, і істина зробить вас вільними». Сила Христового Воскресіння – це найбільш потужна істина, яка відкрита нам у Святому Євангелії. Сила Воскресіння більша за силу смерті, більша за силу гріха чи силу ворога людської душі диявола. Сила Воскресіння більша, тому що вона перемагає, тому що вона відкриває життя і дає свободу. Сила Воскресіння – це справжній знак, що наша віра не даремна. Воскресіння, майбутнє в Христі – це наша надія, яка нас не засоромить. Тому вітаю вас зі святом, ваші серця, ваші доми, ваші сім'ї, діток ваших. Хай Бог благословить, щоб ми пережили ці особливі урочисті дні і служіння силу Христового Воскресіння. Христос воскрес! Воістину воскрес!